Ес Бе У затримала у Києві двох приватних детективів, які торгували конфіденційною інформацією із державних баз даних. Незаконну діяльність організував колишній слідчий одного зі столичних райвідділів міліції, який відмовився проходити атестацію у лави поліції і у дві тисячі п'ятнадцятому році звільнився з правоохоронного органу. Згодом він спільно зі своїм знайомим створив приватне детективне агентство. Під виглядом легального бізнесу вони збирали для своїх клієнтів конфіденційну інформацію про інших громадян, у тому числі діставали дані, які зберігаються у державних реєстрах. Вартість досьє на одну людину сягала від восьмисот до двох з половиною тисяч доларів. Сума залежала від обсягу персональних даних і терміновості замовлення. Під час обшуків за адресами проживання фігурантів виявлено мобільні телефони та комп'ютери із доказами протиправної діяльності. Тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до злочину. Також перевіряється інформація щодо можливого продажу конфіденційної інформації до ер еф.